Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на вечірній молитві і запрошую до цього розважання. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Любов надихає нас бути саме тим, ким ми покликані бути, вільною людиною у найвищому розумінні цього слова. Що більше веде нас Божа любов, то більше ми стаємо самими собою, навіть не втрачаючи при цьому своєї свободи. Любов надихає бути вільними. І оцей механізм, як любов надихає нас, пояснити неможливо. Скільки людей є, стільки буде кожна людина говорити, розповідати, як любов впливає, чи на нього, чи він своєю любов'ю на когось. Але це та невидима сила, яка заставляє нас рухатись вперед, яка заставляє нас приймати рішення, яка заставляє нас творити, діяти. Людина, яка не любить, вона не хоче діяти. Вона хоче тільки руйнувати. Як приклад, притча зі Святого Письма, яку розповідав Ісус Христос про двох синів. Це не притча про блудного сина, там є іншого, яку він розповідав. І суть цієї притчі в чому? Батько мав двох синів. І от він приходить до свого старшого сина і каже: сину, йди на поле працювати. І старший син каже: так, добре, батько, піду. Тільки батько вийшов, він зупинився і сказав: ні, не хочу. І не пішов. Натомість молодший син, теж батько звертається до нього: іди працювати. Той каже: ні, не хочу. Але через хвилину одумався і сказав: але ж батько попросив. І пішов працювати. І от Христос каже, хто з цих двох синів дійсно любить свого батька? Тобто любов – це та рушійна сила, яка заставляє нас не просто творити що-небудь, діяти, але створювати життя, берегти це життя, цінувати життя. Бо на прикладі цих двох синів ми бачимо, як цінується життя, життя батька. Старший син цінує життя свого батька тільки словами, обіцяє і не робить. Яке відчуття тоді буде в батька, коли йому пообіцяла його дитина, а не зробила?
І водночас, які знову ж таки будуть емоції цього батька, коли інший син, який казав, що не буде робити, він приходить і бачить, як цей працює. Я думаю, що ми всі були в цій ситуації. Чи на позиції цих синів, чи з позиції батьків. Що ми тоді відчуваємо? Яка дійсно відчувається тоді любов? І де відчувається справді любов? То ще раз наголошую, любов – це та сила, яка рухає вперед. Любов – це та сила, яка будує життя. А коли ми будуємо життя, ми є творцями, ми творимо. А кожен митець, тобто той, хто створює, він завжди є вільний. Вільний в своїй думці, вільний в своїх почуттях, в своїх емоціях. Він творить життя, як йому подобається. Так само, як художник бере пензель і малює картину, яка йому до вподоби, яка він хоче. Яскравим прикладом такого квадрат Малевича. Всі захоплюються цією картиною. Витвір мистецтва. Людина щось намалювала, так намалювала, їй це подобалось. Комусь подобається, комусь не подобається. Але це витвір мистецтва. Так от, любов – творча сила. І ця творча сила дає людині свободу. Якщо ми не будемо любити, значить не будемо творити. Якщо ми не будемо творити, ми не будемо свобідними людьми. І відповідно, тоді людина перетворюється на раба. Раба своїх бажань, раба свого пожадання, раба, який не творить, а руйнує, бо він не є свобідний, він хоче ламати. Він хоче все крушити, бо він озлоблений на цей світ, який його обмежив. Тож хочемо бути вільними, не хочемо бути рабами, то маємо навчитись любити. Любити і творити, бути творцями свого життя. Не боягузами, які ховаються, а ті, які творять, творять життя нашої держави, історію нашої держави, які творять життя майбутніх поколінь, своїх дітей, своїх внуків, правнуків. Бо зараз якраз і є цей шанс створити щось нове, проявити цю любов, проявити свободу.
Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, <clears throat> нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день ми розпочинаємо о 8 годині Божественну літургію, а в 9 годині з хвилини мовчання розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!